You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
І я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Всім привітики! Їду за Левчиком. Трошки вистояла у заторі і виїхала, ну я вже знаю по часу, коли воно треба виїхати, щоб менше стояти, пробігти якраз перед цим. Але щось не вдалося. Сьогодні п'ятниця, тому, скоріш за все, якось воно там інакше щось. Погода гарна, як для зими, але не для цієї ситуації, яка у нас в країні є і вже не перший рік, але ця зима найскладніше дається. І я вам скажу, що у нас будинок – це ще гріх жалітися, бо я дивлюся на лівий берег, він взагалі вимкнений, він просто чорний вже не перший день. Я чесно, я коли ходжу і по квартирі вимикаю світло, на дітей ругаюсь, капець. Кажу, люди реально сидять без світла. У нас погано, що у нас не газ, ну не газова плита, а електро. І через це, якщо світла немає, то складно з приготуванням. Але все ж все одно світло зараз більше є. Блін. Знаєте, в таких умовах вмикається більше режим енергозбереження. Це точно. Ні, роботи, звісно, багато, і я дуже багато і роблю. Діти вдома старші, ну це так, знаєте, бо давно я дуже не знімала по новинам. У нас в одній кімнаті плюс 13 градусів, ну 13,5. Це саме та кімната, де ми з малими спимо. А все тому, що по тому стояку холодні батареї вже не знаю, яка доба. Я вже два звернення залишала, сьогодні перезванювала, щоб дозвонитися в диспетчерську району. У мене пішло на це 38 хвилин. Я весь цей час висіла на лінії, після цього лише прийняли мій дзвінок. Я розумію, що зараз проблеми у всіх, і, можливо, всі обривають телефони, у когось більші проблеми, там і труби рвуть, і що тільки у людей немає. Мені здається, що там по тому стояку, якщо таке можливо взагалі, злили воду, бо я таке щось була чула ще тоді, щось таке, знаєте, як вода шелестіла декілька днів ще тому. Ну і, в общем, там плюс 13. Я сплю там все одно, під двома ковдрами, і дуже тепло. Нам з Сонією, ми вдвох лише там спимо, і дуже там тепло, ну, от під ковдрочками. А Денис з Левчиком перейшов в зал. По-перше, там тепліше, Лев розкривається, а по-друге, з Левом стало неможливо. Я взагалі перестала висипатись, бо то Соня не дає спати, то Лев прокидається. І я через це реально взагалі не сплю вже днями.
Ну, декілька днів, і було прийнято таке рішення. Дуже надіюсь на покращення ситуації, але до кінця січня морози стоять, там ледь вони до кінця січня починають спадати лише. Проблеми є, не хочу озвучувати ще які. Купив Денис газовий балон на 24, здається, літри. Композитний, здається, так і називається матеріал, такий як переплетений. Ось, ну, типу, він безпечний. Довелося ще деякі інструменти купувати, але то таке. І я зрозуміла, хотіли в оренду це все взяти, і я зрозуміла, що зараз шалений попит на все, те, що може обігрівати, хоч як. І просто я отак позвонила, типу забронювала, а потім нам там не підходило, бо там електрики, треба було підключення до електрики. Я перезванюю, кажу, так і так, можете, кажу, затримати на декілька годин бронювання, а можливо, кажу, нам і не потрібно буде. Вона каже, ні, або так, або так. Ну, я кажу, тоді знімайте, бо я не можу дати 100% гарантії, що ми приїдемо, заберемо. І я потім все ж ми вирішуємо, що треба взяти в оренду. Я телефоную буквально через 20 хвилин, все, вже заброньовано останнє обладнання. Все, ну, в общем, просто жесть, просто жесть. Вчора їхала Левчика, забирала об'їжджаючи, ну, типу, затор об'їжджаючи. Ви знаєте, я так трішки піднапряглась і так злякалася, бо в деяких моментах, ну, якщо водій без досвіду, то реально не знаю, що б могло бути. Там вниз і такі, ну, в общем, лід вообще. І машину починає нести, а у мене передній привід, і, ну, реально, ну, страшно. А не було, ну, або пішки, а Соня вдома, Соня кричить, на старших залишила, і вони кричать, давай швидше. Я думаю, ну, ото ж об'їду. Так я об'їжджала так само, якби я у заторі постояла, я вам серйозно кажу. І більше туди я вже не поїхала, сьогодні поїхала у затор цей стояти, і було страшно. І коли це мене Денис навчив, якщо отак, що несе, ну, ти відчуваєш. По-перше, я дуже охайно, дуже обережно їжджу, і я вважаю, що жінки найобережніші водії. Це моя особиста думка. І потрібно, наче, як Денис мені каже, так, наче бити по гальмам. Раз, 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 раз. Тобто не один раз нажимаєш і тебе несе ще далі, а потрібно бити так. І воно дійсно працює, машину починає вирівнювати, воно раз, нажав, віджала гальма, трошки щось проїхало, і це у мене ще є АБС, вирівнює. В общем, піду заберу Левусю. Сьогодні раніше, я не знаю, як буде.
Я не знаю. Але встигли зробити Бексеро другу Соні. Ось у вівторок, мабуть, декілька днів тому. По-перше, в аптеках вже вони з'явилися були, і то дуже швидко в аптеках, котрі біля нас, вони швидко позникали, довелося їхати в інший район. І зробила через поліклініку. Заплатила 345 гривень, заплатила за те, що нам її зроблять у звичайній поліклініці. Все те, що не по календарю, вакцини платні зробили у поліклініках. Дуже цікаво, чи у вас так само, чи це лише по Києву. Я думаю, що всюди таке. Ого, на санках <laughs> по льодові. Я думаю, що всюди таке має бути. А там хто знає, можливо, кожна область, а може навіть кожне місто вирішує окремо за себе. Так хочеться бути енергонезалежними ні по світлу, ні по опаленню дуже. Денис каже, у нас сусіди там, де будинок, каже, видно, опалення йде, тобто у них твердопаливний котел, у них вони зробили цього літа панелі сонячні, не знаю наскільки, але, каже, світло горить, може там якийсь ще інвертор стоїть чи ще щось, не знаю. Але, ну, так, вони, каже, енергонезалежні. І це круто, це дуже круто. Я думаю, що Діана вже дзвонить, я думаю, що за цим майбутнє. Прийшли із Сонькою переодягнутися у кімнату, показую, плюс 12. Будь здорова, сонечко. Але ми сьогодні тут спали з Сонею під двома ковдрами. І дуже комфортно спати навіть в такій температурі, якщо тепленько тобі всередині. Сонь, да? Класно, класно. Але якби це умови були ті, коли ти сам собі їх захотів і створив, а не вимушені. Блін, вчора ще плюс 14 було. Де воно? Та плюс 12, то вже від моїх пальців, напевно, піднімається. <laughs> Обережно. Угу. Ну, а тепер про хороше. Вчора з Діаною зробили дубайський шоколад. Залишилось тісто катаїфі було, ще лежить одна упаковка. І замість фісташкової пасти тут, господі, арахісова. І дві плитки шоколаду, але молочного. Так смачніше ж. Ні-ні-ні, Левчик, це не для тебе, бо ти ще не поснідав. Добре?
Я поснідав.
Угу. Шикарні звуки.
Показує мінус 11 на термометрі. Соня тут. Не спим, але спали. А Денис пішов вперед на санях, на великих тих. То взагалі його рибацькі. Пішов вперед з Левчиком. Буде окунатися у воду. Це брррррр. Я не знаю, як він це робить. Мінус 11.
Після прогулянки ми відправились у супермаркет.
Соня мені тут допомагає розбирати пакети. Це були вчора у Fozzy і до ранку стояло на балконі. Зараз подивимося, що тут. Що тут взагалі покупка була на 5 тисяч, але це вже не все. Ну, щось вчора вже їлося, а решту ось треба дорозкладати. Йогурт такий, це, я так розумію, Радимо, це їхній якийсь бренд. Мені здається, я брала ось такий, чи по-турецьки, то нормальний був, мені сподобався. Сметана молокія була на акції 40 з чимось. Такий сир кисломолочний. Масло кисловершкове. Ну, можна використовувати кудись там випічку, а так мені, ну, щоб на хлібчик намазати або в кашку, то не дуже сподобалось, але воно через то воно, напевно, і акційне, що його погано беруть по 69 чи 89, 69, здається, за упаковочку. Ось така моцарела від Преміалі. Не куштували її ще жодного разу, не знаю. Трішки, ну, типу, акційний був 449, та не так вже і акційна ціна, звісно. Бо я дуже рідко куди так виїжджаю, тепер великі супермаркети, і це просто в АТБ ото купити те, що там є. Не вистачає дуже зараз овочів, дуже не вистачає. Зараз ми, Сонечка, це і зробимо. Так? Холодне. Зараз і приготуємо це. Таку весняну суміш, мені подобається ця весняна суміш. Згадала, як ми, коли ще було двоє дітей, з ними їздили скуплятися у Fozzy, і оцю суміш теж брала іноді. Прикол в тому, що ти коли стоїш, то можна трошки собі і повибирати, знаєте. Так. Ну, тобто ти обираєш, а не просто в пакеті вже готове оце, що тобі накидали, там і все. Ряженку ось таку я люблю, і Ілюша любить. Ряженка, вона теж така, ну, густа, ложкою так їсти. Мені отаке саме подобається. Ще один йогурт, багато я молочки набирала, бо її їдять. І отак, коли вимкнення світла, то хоч щось плюс-мінус, ну, хоч щось корисне можна. Грецький 10%, а Люблю яготинський, здається, тут теж грецький, але його зараз щось ніде немає, не знаю. Ну, принаймні в АТБ і в Fozzy не було. Знову ось цю курочку взяли, 189 за упаковку, 900 грамів. Дуже класна, дуже і смачна. І, до речі, ось там у нас стоїть наша мультипіч, вона не так стала випікати. Але я думаю, що це не в ній проблема, а в напрузі. У нас немає цих датчиків напруги. Я думаю, що напруга набагато менша, ніж вона мала б бути, бо прям відчутно по техніці. І я думаю, що так воно може і прийти в негодність, але воно вже довгий час. Тобто це не просто там один раз включили і там після цього там ти не користуєшся. А як не користуватися, якщо воно, ну, довгий час таке? Це бургер, соус-бургер. Саме від Торчина він смачніший, ніж інші брали. Діана попросила бургер, це звідкись? А, це з вишні. Діана попросила бургери вдома зробити. Ну, я поки на це не пішла, але соус для бургерів купила. <laughs> Це вишню вона дуже хотіла, по 450 за кілограм. Трошки дешевше виходить, ніж в оцих упаковках. Ну, якщо упаковками, то вишню брати. Так, крем-сир Good Milk. Я такий, здається, ще й не брала, не знаю, що це. Да, Сонь. Так повикладаю, то швидше пакети ці розкладу, тому що вони стоять так собі, думаю, та зараз, та зараз, і все ніяк. Взяла маскарпоне, це, здається, 150 коштувало, чи 200. Ну, мені оцей Галбані подобається. І, мабуть, знову раз взяла маскарпоне, знову зроблю сінабони. Бо там ще живі дріжджі лежать по строку, вони ж маленькі, мають строк придатності. Це Діанка взяла філе оселедцю гарячого копчення. Ну, їй сподобалось, там на пробу воно стояло, їй сподобалось, вона взяла. Я собі брала лосось, такі рулетики, але вони такі жирні, що в мене потім, це вчора я їла, і в мене потім розболілося, ну, нудило. Я думаю, від жовчного залежить, бо, ну, занадто таке жирнувате було. Це лаваш з Fozzy. Оп. Так, червона рибка. Ну, не підморозилась, але така підмерша. По 519. Дуже давно не брали, і я прям через це їхала дуже.
Ось такі вперше взяла саме такі хлібці. Ломті, цибуля і овочі. Це для Левчика такі магніти. Щенячий патруль коштували 119, здається, гривень чи 129. Магніти пазли. Так, а він щенячий патруль любить. А ще сметанка, да, я дві брала. Яблука. От яблука у Fozzy дешевші, мені здалося, ніж в АТБ. А може і в АТБ вже подешевшали, не знаю. Ці по 42 чемпіон, але вони мені сподобались, гарненькі такі були. І десь, мабуть, від 37 за кілограм яблучка різні можна було знайти. Ой, це скумбрія, слабосолена скумбрія. Треба з рибою розбиратися. Так, другого пакету вже немає. І переходжу до третього. Чи вам цікаво оце? Ну, мені іноді, до речі, цікаво подивитися, хто що купує. Собі якісь на заміточку щось візьму. Чи цікаво вам отаке? Чи не потрібно взагалі витрачати на це час? Здається, я колись брала такі макарони, вони теж були на акції, і мені сподобались. От як не крути, а все одно іноземні макарони чомусь кращі, ніж наші, наприклад, ля паста. Наче б теж з твердих сортів, але якщо було таке, що ля паста в мене залишилась, і оці, ну, якісь такі. І я їх кинула в одну кастрюлю, то ля паста отак розварилися, а ці наче не можу доварити ніяк. Да, тому різниця все одно є. Я не знаю, я щось багато там брала різних макаронів, бо все позакінчувалося. Родина велика. Оп. Оп. Це все, <laughs> мабуть, по макаронам. Гречка. Встати не можеш? Давай допоможу. Ноги заплутала, да, Сонь? Ти ноги заплутала? Давай. Ну. Отак, молодець. <laughs> Виплутатись не може. Це інші, це бородинські, бачиш, ось такі хлібці. Кукурудза. Кукурудзу діти можуть їсти просто так, консервовану, звичайно. Там є цукор. <laughs> І їм смачно. Денис собі пиво купував і ще якісь. Ну, я йому купила, він попросив. Мандарини. Нова, здається. Ні, це муркот. По 73,90 за кілограм. І Боже, апельсини по 89,90. Різні ціни є, починаючи, здається, від 74 за кілограм. Так, ще брала, до речі, ось такі сосиски. І добре, що я їх взяла. Вчора Левчик з Діанкою вчора поїли. Ну, беру або ці дитячі ятрань, або ці тигрик. Наче нічого, по 129, здається, за оцю упаковочку 300 грамів. Тут 300? А, 385 навіть. Ну, от, і ще банани були. Я собі отой рулетик брала. Ще деякі брали такі, типу, бутерброди багетом маленьким, щоб перекусити там ще. Іди до мене, іди. Іди. Вставай. Ось, тому це все в ціну в цю вже входило. Тому не так багато вже й купили, а 5 тисяч і немає. Вчора Соня, Денис взяв так її за ручку від опори. І вона зробила до нього декілька кроків. Ну, тобто за ручки тримаючись, раніше цього не було. Ще забула. Ось такі стегна, в мене було аж дві упаковки. І було по акції 34, здається, гривні. Ось таке молоко ультрапастеризоване Галичина, 3 штучки взяла. Ось, це, здається, все. А ще у нас нарешті на балконі буду прибиратись потім по весні. Нарешті зроблені двері. Все, нічого ніде не продуває. Значить, обійшлося в 3200 гривень. Але якщо вам потрібно щось по вікнам, оце ремонт, регулювання, то маякніть, я контакти <laughs> можу його залишити. На OLX його знайшла. По-перше, як людина мені він сподобався, зайвого не напарює. Просто хоче, видно, що хоче зробити свою роботу якісно і допомогти людям. Так що, якщо що, бо там ціни набагато дорожчі мені називали. Можете звертатись, кому потрібно. Лев вже встав і все поскладав. Розказуй, що ти там поскладав.
Зума, масло, кімеза, каш, і госик, і везек, і йоки.
Клас! Дай 5. Ти молодець. Тебе це дуже-дуже гарно вийшло.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.